Сьогодні ми вам продемонструємо те, як українці відносяться до навколишнього природного середовища та те, як посадові особи міста Києва виконують свої функціональні обов'язки. І так розпочнемо. В березні 2025 року на даній території нами було виявлено несанкціоноване стихійне сміттєзвалище. А в квітні 2025 року Державною екологічною інспекцією було повідомлено в засобах масової інформації щодо її ліквідації. Нагадаю, що дане сміттєзвалище було виявлено на території Святошинського району міста Києва. Зазначу, що нами було повідомлено про виявлене сміттєзвалище належним чином всі державні установи та організації та безпосередньо Офіс Генерального прокурора. І те, що ми наразі сьогодні тут побачили, вказує в черговий раз на те, що посадові особи державних установ та організацій просто обманюють громадськість та не забезпечують вжиття належних заходів щодо ліквідації сміттєзвалищ на території міста Києва. Та знову звертаємося до Державної екологічної інспекції з запитанням, як ви контролюєте проведення робіт з прибирання сміттєзвалищ на території міста Києва? Це доволі дуже цікаво, адже після ваших оголошень про вжиті заходи ми виявляємо неприбрані сміттєзвалища знову і знову. І, на жаль, те, що ми бачимо з вами, а це сміттєзвалище, котрими завалено сотні метрів, а можливо й тисячі, свідчить про те, що українці зневажливо ставляться до своєї рідної землі. І, на жаль, те, що ми бачимо, це в першу чергу є байдужість як посадових осіб нашої країни, так і простих українців. Ми вважаємо, що потрібно замінити недієздатних посадових осіб та підвищити штрафи для громадян, котрі небережно та недбайливо ставляться до своєї країни.